Зоряний шлях знайти, сад у пісках звести і вгамувати тайфун. Все може магія. Є в мене документ, та він не справжній вщент, бо всемогутній маг лиш на папері я. Марно мої учителі думали, що я вчитимусь. Марно чаклун справжнісінький сам викладався так. Так, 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 я насміхався з мудрощів, щедрий бував на грубощі, а завдання виконував знехотя аби як. Викликать мав грозу, а відтворив козу, гарну таку козу, зі смужкою на спині. Замість хвоста нога, кізка на трьох плига. Я б не хотів грозу стріти оту козу. Марно мої учителі думали, що я вчитимусь. Марно чаклун справжнісінький сам викладався так. Так, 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 я насміхався з мудрощів, щедрий бував на грубощі, а завдання виконував знехотя аби як. Праску хотів зробить, слон народився вмить, крила, як у бджоли, а замість вух щити. Вчора наснився сон, плачуть коза і слон, плачуть та все сварять. Що ж наробив бо ти?
Що ж наробив бо ти?
Марно мої учителі думали, що я вчитимусь. Марно чаклун справжнісінький сам викладався так. Так, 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 я насміхався з мудрощів, щедрий бував на грубощі, а завдання виконував знехотя аби як. Марно мої учителі думали, що я вчитимусь. Марно чаклун справжнісінький сам викладався так. Так, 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 я насміхався з мудрощів, щедрий бував на грубощі, а завдання виконував знехотя аби як.
Ще раз, як киця ходить? А ну ще раз, ще раз, давай. Кицюня як так? А собачка як?
Ну як собачка ходить? Тоже так? А як ходить тигр? Ну якийсь тигр як ходить?
Ну так. А що може так топати?
Ого, ти топаєш. А як ходить миська маленька?
От ходить.
На носочках вона ходить так потихеньку.
А слон такий великий. Такий туп, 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 туп.
Да.
Марно мої учителі думали, що я вчитимусь. Марно чаклун справжнісінький сам викладався так. Так, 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 я насміхався з мудрощів, щедрий бував на грубощі, а завдання виконував знехотя аби як. Марно мої учителі думали, що я вчитимусь. Марно чаклун справжнісінький сам викладався так. Так, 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 я насміхався з мудрощів, щедрий бував на грубощі, а завдання виконував знехотя аби як.